Абсолютно всюди всім байдуже. Ну, приїхав собі і приїхав. Так вже проблема. <laughs> Тобто в мене вже проблема, я 3 місяці не отримала документи, які мали б мені прийти за 2 тижні. Ціни тут можеш все спокійно помножувати на 2, на 3. Хто вже хотів, ось є таке відчуття, ті ж допомогли. Ти розумієш, що ти точно не в Україні, коли ти за один день можеш знайти роботу, можеш влаштуватися на неї. На наступний день ти вже можеш вийти працювати.
Друзі, усім привіт! Мене звати Вадим Грінько, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Одразу ж прошу підписатися, поставити лайк під цим відео і написати коментар. Це знак для YouTube, що відео цікаве і він його просуватиме в рекомендації. Сьогодні трішки експериментальний формат. Я хочу розповісти вам про українців за кордоном. І от, власне, цього разу про Велику Британію. Я поговорю з Наталкою Філон. В Україні вона працювала радіоведучою, мала купу власних проєктів. Я знаю Наталку як дуже цілеспрямовану людину, але з початком війни вона виїхала за кордон і зараз живе під Лондоном. Наталю, привіт!
Привіт!
Я знаю, що ти зараз в Британії, але до цього була в Європі. Ну, вже після повномасштабного вторгнення ти спочатку поїхала в Європу. Чому вирішила таки в Сполучене Королівство податися? Що не сподобалось? Де ти була, в принципі, до Британії?
Привіт, привіт ще раз, дуже рада тебе бачити. Так, я дійсно була десь місяць чи трохи більше в Амстердамі. Дуже чудова країна, насправді, але вона супер, супер така релаксуюча. Тобто, щоб там щось робити, далі якось почати входити більш в робочий ритм, звісно, хотілося цього. В Амстердамі це було складно зробити, тому був якийсь період, коли ми сіли, я була тут з подругою в Амстердамі, і ми сіли разом і подумали, що окей, треба кудись їхати. І, звісно, найлегше був поїхати в англомовну країну, тому що хоча б англійську ти знаєш, не потрібно вчити французьку з нуля чи німецьку, і ми обрали Велику Британію. Тобто, знаєш, напевно, ми обрали саме через мовне питання.
Але Британія єдина країна в Європі, куди треба віза для українців. Тому що з цим питанням? Як подавалися, скільки часу це займало?
Дивись, насправді все достатньо було просто, тому що ми подалися по схемі для українців, яка так і називається Homes for Ukraine. Ця схема, яка має з собою на меті дати житло українцям протягом 6 місяців. Тобто є британці, є там сім'я чи просто одна людина, яка має місце в своєму будинку чи в квартирі. Вона приймає українців і допомагає їм майже з усім протягом перших 6 місяців. Звісно, це залежить від людей, це залежить від британців, хтось більше допомагає, хтось менше. Хтось може забезпечувати їжею протягом цього періоду, хтось навіть може попросити платити за комуналку. Тобто все супер по-різному, але у нас це вийшло легко, тому що були друзі, друзі, друзів, <laughs> як завжди це буває, і хтось нам підказав, що є сім'я в Англії, яка готова вам допомогти.
Угу. Тобто ти маєш дозвіл на проживання там протягом 6 місяців, а потім що?
Так, наразі маю дозвіл 6 місяців, вже 3 з яких я тут пробула, але потім починаються дуже прикольні питання з візою, яка на 3 роки. Тобто це називається BRP, типу як Residence Permit, що ти можеш продовжувати жити в цій країні, працювати легально і таке інше. Ти класно, коли ти приїжджаєш, і ти одразу можеш подати ці всі документи, і тобі їх роблять швидко достатньо, може, ну, у випадках 80%, але є там відсотків 20, з якими щось не так. І можеш мене привітати. <laughs> Тобто я чекаю поки що своє BRP вже 3 місяці, його немає досі. Тобто, знаєш, 3 місяці минуло, документів, що я можу жити далі в цій країні, у мене досі немає. Де вони, що з ними, я не знаю. Щоб щось дізнатися в цій країні, потрібно витратити дійсно дуже багато часу, тобто це повна бюрократія, кудись дозвонитися, щось дізнатися, це не так в Україні, що ти прийшов, <laughs> якусь там чергу ти зайняв, комусь постукав в двері, комусь там мама позвонила, десь там ще дала якийсь номер телефону. Тут все, що є, це номери на сайті офіційні. І як вони працюють? Ти телефонуєш 30 хвилин на гарячій лінії, і по факту супервідповіді ти не отримуєш, тому що ці люди, вони некомпетентні. Це правда. Ти в них питаєш, як мені дізнатися, що з моїми документами, вони відповідають, якщо буде якась проблема, ми вам напишемо листа. Я кажу, так вже проблема. <laughs> Тобто в мене вже проблема, я 3 місяці не отримала документи, які мали б мені прийти за 2 тижні. Я просто супер вірю, <laughs> що якимось магічним шляхом це все вирішиться, але розуміючи те, що, ну, це трохи складно, це точно треба розуміти. Бо є ситуації, коли приходить BRP, наприклад, дитині, а мамі не приходить. Ну і що робити в такому випадку? Чи навпаки, чи приходить мамі, а дитині не приходить? Тому що, хоча вони подавали в один день. Я тут з подругою, ми подали документи в один день на візу на 3 роки, і вона їх отримала за 10 днів, я їх не отримала поки що, але сподіваюся.
А що робити, якщо не отримаєш? Типу, ти залишаєшся нелегалом в країні чи як? Чи мусиш повернутися назад?
Я думаю, що ти мусиш виїхати з країни. Ну, або знаходитися нелегально, але, звісно, хто хоче знаходитися нелегально, або їхати з країни.
А давай трошки назад повернемось. Ти от отримала візу, там купила авіаквитки, прилетіла в Британію. Що далі? Що ти робиш? Типу, ти мала контакти цих людей, до яких ти мала приїхати, і ти їх сама знайшла, чи тебе вже чекали? Що робити з документами?
Угу.
Наприклад, я чув, що треба банківський рахунок оформлювати. От по приїзду в Британію, перший тиждень, чим ти займалась?
Перший тиждень, так, нас тут зустріли, дійсно. Ми вже мали контакти, ми вже зізвонювали з людьми, які нас тут чекали. Тобто вони вже знали, хто ми, що ми, як нас звати, чим ми займаємось, в принципі. Ми знали, хто вони, вони нам показали, де вони живуть, вислали фото будинку. Тобто ми були спокійні, що ми їдемо в достатньо комфортні умови, що це приємні люди і гарна родина.
Перший тиждень вони нам дійсно допомагали з усім, з відкриттям банківського рахунку, як ти вже сказав, з тим, щоб подати все ж таки ці документи на візу на 3 роки, з різними іншими документами, тому що тут є певний список того, що треба зробити, тобто оформити по типу ідентифікаційного коду в Україні, але, ну, типу щось такого тут також є, оформити, обов'язково записатися до лікаря. Це все робиться онлайн, але це все робиться таким чином, що постійно якісь анкети, їх дуже багато, ти їх маєш заповнювати, потім тобі надсилають якісь листи ще на пошту, ти далі ще маєш щось дозаповнювати. Тобто, дійсно, це займає багато часу, десь тижні два, повністю треба сидіти і розбиратися з цими папірцями. Але я вже 3 місяці тут, і я вже розумію, що люди все менше і менше можуть допомагати. Ну, це логічно, тому що не кожна сім'я може взяти до себе ще українців. Тобто, хто вже хотів, ось є таке відчуття, ті ж допомогли. Зараз зі спонсорами трохи складніший процес, ніж він був, наприклад, місяці 3 тому.
Ти думаєш, люди вже втомились від війни, вже не хочуть про неї чути, чи просто вже не мають можливості допомагати?
Знаєш, я думаю, той, хто хотів допомогти одразу, той почав допомагати, шукати можливості, способи, ставати спонсорами, а далі просто люди або вже продовжують жити своє життя і, знаєш, сильно прям вже на 100% не включаються, звісно, в новини з Україною, так, наприклад, як це було навіть 3 місяці тому.
Чим ти займаєшся в Британії? Ти маєш там роботу, чи ти працюєш як дистанційно на українського роботодавця?
У мене є власна справа, яку я дуже сильно хочу продовжувати розвивати таким чином і підтримуючи нашу економіку, підтримуючи наше суспільство. Це така, знаєш, моя як big мета. Але щодо роботи, можу сказати, що тут також дуже довгий процес, щоб влаштуватися навіть офіціантом на роботу. Тобі надішлють мільйон анкет, мільйон документів. Тобто ти не можеш просто прийти і сказати: «Hello, мене звати Вадим, я дуже хочу там місяць попрацювати в вашій кав'ярні, підзаробити гроші, тому що я приїхав з України». Ну, типу такого. Тут, тобто, буде багато документів, якихось перевірок, якихось тестів, навіть щоб просто влаштуватися на роботу помічником на кухню чи офіціантом. Я просто допомагала вже людям, які тут не знають англійської мови, тому я помітила, що цей процес суперскладний, і ти розумієш, що ти точно не в Україні, коли ти за один день можеш знайти роботу, можеш влаштуватися на неї, на наступний день ти вже можеш вийти працювати.
Якщо ти працюєш типу на українського, ну навіть не роботодавця, але на українське суспільство, не знаю, заробляєш гроші тут, то це все одно менші суми, значно менші, ніж ти би могла заробити в Британії. Як ти живеш? Ну, житло в тебе безкоштовно, так? Але все одно треба купувати продукти, іноді хочеться сходити в якусь кав'ярню, в кіно, не знаю. Все одно треба щось витрачати, щось мати. Ти маєш просто якісь збереження, чи яким чином це відбувається?
Да, дійсно, хочу тобі сказати, що це набагато менші гроші, тобто ті гроші, які я б могла заробити от зараз і жити в Україні, це був би зовсім інший рівень життя, наприклад, навіть в Україні, ніж тут. Просто тут мені поки допомагають з житлом і інколи там з їжею, кудись запрошують сходити, десь там за щось пропонують заплатити, тому поки що я себе почуваюся максимально комфортно. Але, звісно, ціни тут можеш все спокійно помножувати на 2, на 3. Якщо ми говоримо про транспорт, то це 100%, тому що що найдорожче в Англії – це транспорт. Люди, які живуть в Англії, вони майже намагаються не користуватися громадським транспортом, я маю на увазі саме потягами між містами, вони їздять машинами, тому що це набагато дешевше. Тобто тут дешевше їздити на машині, ніж їздити на потязі. Я живу в передмісті Лондона, 30 хвилин до Лондона, і це як типу Конча-Заспа під Києвом. Знаєш, що якби ти можеш доїхати і працювати собі спокійно, то всі працюють в Лондоні, кажу в Києві. <laughs> От, і виходить, що люди кожен ранок сідають в машину і їдуть, наприклад, на роботу в Лондон. Це буде дешевше, ніж кожен ранок їм приходити, сідати на потяг, який буде їхати 30 хвилин і доїде таки до Лондона. Щодо грошей, щодо цін на продукти, то ціни на продукти різні. Є ціни, які, наприклад, сир коштує так само, як в Києві, або навіть дешевше. З сиром проблем немає, з вином також проблем немає. Тобто можна жити собі на сирі і на вині, <laughs> і нормально себе почувати. Якщо говорити про інші продукти, наприклад, про фрукти чи про овочі, то вони, я думаю, ціна на них точно вища, в 2 рази або, може, 3 рази вища, ніж в Києві. Люди, я по відчуттям розумію, що люди тут отримують гарні заробітні плати. Вони набагато вищі, ніж в Україні. Тобто людина, якщо вона журналіст або лікар чи інженер, він може спокійно собі придбати класний великий будинок, мати 2 автівки на сім'ю і їздити кожен вікенд кудись в інший регіон, просто відпочити в гори, в якийсь готель. Тобто якість життя тут точно краще, якщо ти працюєш саме в цій країні, отримуєш зарплатню в Англії, то на ці гроші ти можеш жити набагато якісніше життя, ніж в Україні.
А є якісь програми підтримки фінансові для українців?
Так, по приїзду в Британію вони видають тобі карточку, фіолетову таку банківську карточку, на якій є 200 фунтів, і вона, напевно, діє, може, місяці 3. І ти можеш спокійно розраховуватися цією карткою. Це не супер багато грошей, звісно. Тут це по факту просто сходити там десь в магазин, десь купити каву, десь проїхати на потязі в Лондон. Ну, на місяць тобі, можливо, вистачить там оплатити собі проїзд, купити каву.
І крім того, тут також ще є така як соціальна допомога. Тут є Job Center, це такий центр зайнятості, куди людина, якщо вона хоче знайти роботу, вона приходить, вона оформлює там документи, і кожен тиждень вона ходить до цього центру, спілкується з кар'єрним коучем, який допомагає їй знайти роботу. Поки вона шукає роботу, вона отримує виплати раз на місяць. Це десь в районі кожного по-різному, тому що це залежить від ситуації, чи є діти, чи немає дітей, скільки тобі років, чи є у людини якісь проблеми зі здоров'ям, чи потрібно їй доглядати за батьками, наприклад.
А скільки коштує орендувати квартиру десь в Лондоні чи в передмісті?
Оренда квартири, я тобі скажу чесно, я прям супер по цінам не орієнтуюсь, тому що я поки що не переглядала, скільки вона коштує, але десь в районі, можливо, тисячі фунтів коштує кімната в Лондоні. Це кімната, це не квартира.
Я до чого запитую? Тобі твої люди, в яких ти живеш, говорили, скільки ти можеш в них жити? Чи, типу, це півроку, чи це рік, чи це живи скільки хочеш, ми будемо тільки тобі раді?
Давай почнемо з того, що я поки що на сьогоднішній день легально можу жити в країні 3 місяці. Це перше, з чого треба почати. Перш ніж думати, як орендувати квартиру, треба згадати, що в мене є документи лише на 3 місяці офіційні, легальні. Поки що. Щодо моєї сім'ї, в якої я знаходжусь зараз, вони там, звісно, ми про це не спілкувалися, але по відчуттям, я думаю, що вони нам точно не скажуть, тобто от завтра ваш останній день, збирайте речі. Щодо оренди житла, також хочу додати, в Англії, як і в Європі, це може бути трохи складно, оскільки контракт треба підписувати дуже часто на півроку або на рік. І також є питання з тим, що не завжди здають квартири українцям. Це також правда. Інколи люди можуть відмовити тобі здати квартиру через те, що ти з України. Просто, сказати, вибачте, тобто ні. Просто вибачте, ні. Все на цьому. Або відмовити здавати квартиру через те, що недостатній вік. Наприклад, бачиш, що ти молода людина, можливо, в тебе нестабільний дохід, або ще щось, або зміняться плани, не захочеш платити. Тобто можуть відмовити через те, що там людині 22 роки.
А можна, наприклад, змінити собі людину, в якої ти живеш, якщо не подобається, не влаштовують умови, не підходять люди і так далі? Чи якщо тобі щось не підходить, ти вже маєш шукати самостійно? Я маю на увазі, от ти знайшла безкоштовне житло за якимись там програмами, ти туди приїхала, тобі не сподобалось. Ти можеш знайти ще одне безкоштовне, чи ти мусиш уже щось шукати за гроші?
Дійсно, були випадки, коли люди приїжджають в сім'ю і дуже погані умови. Це я справді таке чула, або не знайшли контакт зі спонсорами. Тобто просто люди не змогли якось облаштувати собі ось цей простір, В цьому просторі разом, бо це справді не так просто, як здається. Тому що жити з людиною місяць, 2 місяці, 3 місяці, яка не є твоїми батьками, яка не є твоїми суперблизькими друзями, ти сам розумієш, що це потребує, можливо, якогось терпіння з чиєїсь сторони. Тому це все суперіндивідуально. Якщо людині щось не подобається в плані її спонсора, вона може звернутися тут до місцевого консулу, написати йому листа і сказати, що, будь ласка, допоможіть мені знайти або інше житло, або інших спонсорів. Тобто 100% тут є підтримка від держави, і вона відчувається. Просто інколи це займає дуже багато часу, як з моїми документами, але люди тут намагаються вирішити, вони якось намагаються допомогти, вони дійсно піклуються про українців. Нема такого, що ти приїжджаєш і абсолютно всюди всім байдуже. Ну, приїхав собі і приїхав. Вони дуже вічливі, тобто люди тут дуже вічливі, вони постійно перепитують, як ви, як ваші справи, чи все добре з вашою сім'єю. Навіть якщо в кав'ярню я заходжу і чують, що я точно говорю не так, як англійка, вони питають мене, звідки я, я кажу, з України, вони одразу запитують, як ваша сім'я, чи все добре з вашими друзями, там, з рідними.
Угу. Ну, ти частково про це говорила. Безумовно, плюсів у Британії дуже багато. Це одна з найбільш розвинених країн у світі. Є якісь мінуси? В нас багато в соцмережах говорять, знаєш, про надмірну бюрократію в Європі, що в них немає Дії, в них немає монобанку, от щось таке. Можеш так коротко сказати якісь ключові речі, які в Україні кращі?
Ну, звісно, в Україні є Дія. Всі документи в тебе є в телефоні, це все швидко працює, тобі не потрібно мати ось ці папірці, які зараз у мене там десь на полці лежать, я думаю, хоча б їх якось не загубити, намагаюся. Це дуже легко, дійсно, коли в тебе це є в телефоні, як в Україні. Якщо говорити про такі суперпрості побутові речі, як дівочі штуки, то в Україні набагато простіше записатися в салон, зробити собі якусь зачіску, зробити собі манікюр, підстригти волосся. Тут це все набагато коштує дорожче, якість набагато нижча, це, ну, точно, це 100%, вона буде нижча, ціна буде вища, ніж в Україні на різні послуги. Щодо обслуговування в закладах, також я впевнена 100%, що заклади, ресторани в Україні, в Києві на супервисокому рівні. Вони на рівень вище, ніж в Лондоні, тому що в Англії все виглядає, ну, достатньо просто, ціни на їжу можуть бути високими, але обслуговування, якість посуду якогось, наприклад, якість їжі, ну, звичайна, суперзвичайна, нічого особливого, але ти заплатиш високі гроші, щоб сходити на вечерю в Лондоні. І я думаю, що є 100% нам чому повчитися зараз в Лондоні. От я поки знаходжусь в Лондоні, я можу побачити, що є класне, і потім це взяти і принести в наше суспільство, в нашу країну. І так само, я думаю, англійцям також є чому повчитися в українців.
Ти плануєш повертатися? І коли, і за яких умов?
Ну, наприклад, не беремо варіант, що тобі не дадуть візу і скажуть їдь додому, а просто з власного бажання. Плануєш повертатися?
Я тобі зараз не можу дати відповідь на це запитання, тому що на сьогоднішній день я знаходжуся тут, я маю можливість працювати для України, маю можливість розвивати наше суспільство, і на сьогоднішній день я почуваю себе комфортно, тому що я отримую інший досвід. І чесно тобі скажу, у мене було бажання спробувати пожити в різних європейських країнах, тому я не можу дати 100% зараз відповідь, що я хочу повертатися, тому що до війни я намагалася десь там пожити якийсь час, спробувати отримати різний досвід в різних країнах. Я думаю, що це класно, це дуже сильно розвиває особистість в цілому, але я 100% знаю, що я хочу працювати з Україною, супер сильно хочу, тому що я обожнюю все, що є в нашій країні, я обожнюю те, чим я займаюся, я обожнюю людей, з якими я кожен день спілкуюся, які знаходяться зараз в Україні. Я хочу створювати робочі місця для українців, я вважаю, це дуже важливо.
Наталь, ти велика молодець. Дякую тобі за це інтерв'ю. Я впевнений, що воно було корисне і не тільки для мене, а й для людей, які нас подивляться. Я бажаю тобі класного дня і чекатиму на зустріч тут, в Києві.
Клас. Клас. Дуже дякую тобі. Я бажаю нам перемоги, великої спільної перемоги і цьомчик всім нашим класним українцям.